Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin, і цей ролик присвячується оновленню наших духовних вершниць. Ходімо, дізнаємось, що там і як розвивається сюжетик, всі справи. За допомогу в озвучці велике дякую моїм друзям.
Я тут подумала, що зміна обстановки допоможе нам перед початком тренувань. Співочий тис, він прекрасний і лякаючий. Після мого повернення на Йорвік Алекс розповіла мені про те, що ви пройшли, щоб знайти Конкорд, і як це привело вас до цього дерева наглядача. До речі, вона познайомила мене з людиною, яка допомогла вам на цьому шляху.
Привіт, дівчата! Коли ви мені написали, я працював у саду з відлюдником.
Джастіне, ти швидко знайшов дорогу сюди.
Звичайно, я часто відвідую співочий тис. Він допомагає мені виконати заклинання. Я дав клятву, що допоможу йому відродитися в обмін на це. Але все це було варте того, щоб знайти Конкорд. До речі, про неї. Погляньте, вона так швидко виросла.
Так, п'ятилисник і дрібка магії вали творить чудеса.
Як життя, Джастіне? Я чула, що ти все ще наполегливо працюєш на стайні Мурланда.
Життя неспокійне. Нових вершників все більше, ніж будь-коли, а це означає, що я щодня використовую свою здатність дикий шепіт, щоб підбирати їм пару з конем. Якщо я візьму вихідний, то новий вершник пропустить зустріч із своїм духовним конем. Я не можу так ризикувати.
Це звучить як жахливий тиск.
Мабуть, так. Іноді мені хочеться повернутися в той час, коли я ще не зв'язався з усіма цими магічними штуками. Але це моя доля. Я маю спрямувати її на добру справу.
Доля може бути кліткою. Захисники Ейден одержимі долею, але вони мають дуже вузькі погляди на речі. Нещодавно ми зробили відкриття, про які вони не знали. Я вже не знаю, чи довіряти їм, чи назавжди відвернутися від них.
Можливо, вони так само не знають правди, як і всі ми. Шукають відповіді на питання, які ми не можемо придумати. Я думав, що знаю про коней все, поки не розкрив свій дар і мені відкрився новий світ. Друїди можуть не так вже й багато, а от ви повинні заповнити прогалини своєї історії.
Час покаже.
Джастіне, ти так високо оцінюєш друїдів після того, як вони так погано з тобою вчинили?
Я ніколи не думала про це раніше. Насправді, світ не чорно-білий. Думаю, в глибині душі я боюся, що станеться найгірше. Кордони між нашим світом і Пандорією зруйнуються і нереальність.
Спокійно, сонячна вершниця, дихай глибше.
Сподіваюсь, друїди знають, що вони роблять цього разу, із книгою світла та світловою церемонією.
Навіть якщо вони цього не зроблять, ви вп'ятьох знайдете спосіб вирішити цю проблему. Вам обом належить багато чого врятувати. Не буду вас більше затримувати. Бувайте!
Це було мило. Зустрінемося на тренуванні в загоні друїдів. Відкриємо кілька порталів. Чудово вийшло! До зустрічі!
Це місце анітрохи не змінилося. Дивись, Старшайн, підкова, яку ти відкинув, все ще на даху. В голові не вкладається, як тобі це вдалося? Мандрівнице, я впевнена, що ти чула, що ці стайні були основною базою душевних вершників. У ті дні дуже особлива людина була там, щоб навчати нас.
Це ж мої улюблені духовні вершниці зоряного кола.
Германе, я відчувала, що ми побачимось.
Старшайн, мій любий друже, я радий тебе бачити. Твоя грива виглядає такою ж гладенькою, як і завжди.
Ополіскування рисовою водою, старий друже, це мій найпотаємніший секрет.
Мандрівнице, а ти знала, що Герман допоміг нам минулого разу, коли на Йорвіку з'явилася нечиста сила? Завдяки йому ми з іншими вершницями познайомились.
Ти мені лестиш. Це вищі сили, які не підвладні нашому розумінню, зробили так, що духовні вершниці знову об'єднались. А що привело вас до йорківських стаєнь?
Це відбувається знову, Германе. Темрява знову огорнула Йорвік.
І тому воїни світла повинні піднятися їй назустріч. Я вже не той завзятий боєць, який був колись. Але якщо моя мудрість може бути корисною, я готовий нею поділитися.
Звідки ви про це все знаєте?
Я завжди мав зв'язок з кіньми, але цього не було до моменту зустрічі з Фріпом. Він дав ім'я моєму дару – Дикий шепіт. Я був втягнутий у вічну боротьбу між Ейден та Гарноком. Занурений в життя, сповнене магії та інтриг, я допоміг останньому поколінню духовних вершників у їх випробуваннях. Але небезпеки і втрати тяжіли наді мною. Тож я повісив капелюха, відійшов від життя, сповненого пригод. Проте у Ейден були інші плани. Наступне покоління коней-охоронців і духовних вершників один за одним знаходять шлях до стайні. Я допомагав їм знову і знову відбитися від темних вершників. Я думав, що це був кінець. Але тепер знову наступає біда.
Дайте нам пораду.
Шукаєш поради? Що ж? Бувають моменти, коли жертви, на які ви йдете, здаються вам надмірними. Але пам'ятайте, якщо це заради безпеки Йорвіка, воно того варте.
Що ви знаєте про мене?
Про тебе? Якщо просто кажучи, ти п'ятий вершник душі. Про твоє місце в цій легенді відомо небагато. І іноді мені здається, що це не просто так. Як та підозріло зникла статуя в долині вартових.
У мене більше немає питань.
Ось і все.
Дякую, Германе, твоя щирість підбадьорює. Все було не так просто, без жартів. Наша подорож зробила стільки поворотів долі, що важко за ними встигнути.
Легенди мінливі, Лізо. Тільки но ти, здавалось би, наближаєшся до фіналу. Як з'являється ще одна перешкода, що спрямовує тебе до ще одної пригоди. Однак цього разу я відчуваю, що ми знаходимось у фінальній главі нашої саги. Так чи інакше, досить розмов. Дівчата, ви коли-небудь замислились над тим, що ви обидві колись були новичками в Йорвіку? І подивіться, який шлях ви відтоді пройшли.
Це точно.
Ти маєш рацію, Германе, ми так далеко зайшли як команда.
А тепер повертайтесь до своїх рятівних витівок. І якщо Евергей все ще бігає десь поруч, передавайте негідникові привіт від мене.
Зустріч з Германом – це завжди задоволення. Якщо ти попередиш його про свій прихід, він навіть спече тобі печиво. Хочеш попрактикувати свої цілительські навички? З нас вийде чудова команда. Приходь ще.
Я мріяла повернутися до сховища каменярів відтоді, як ми вперше ступили сюди. Як би я не любила метушню тренувань, приємно врівноважити її старим добрим розшуком інформації. Нам потрібні тренування, щоб підготуватися до майбутньої битви. І найголовніше, нам потрібно знати більше про твою роль у цьому.
Хто йде сюди?
Щойно я подумала, що ми матимемо трохи спокою і тиші.
Духовні вершниці, ви знову прийшли докучати мені так швидко після того, як ви були тут востаннє.
Магнусе Стейнар! Ні, ми вже давно не заходили до цього сховища.
Але я можу заприсягтися, що ні. Іншим разом, можливо. За ці роки тут пройшло багато таких, як ви.
Ти маєш на увазі інших духовних вершників? Я так і знала. Можеш розповісти нам, що ти знаєш?
Духовні вершниці завжди чогось шукають – відповідей, влади, часу.
Так, існує так багато питань без відповідей. Де ми будемо проводити церемонію світла? У долині вартових? Я пам'ятаю, Евергрей казав, що її збудували пандорці. Але чому? Ніщо не має сенсу. Я відчуваю, що ми втрачаємо щось важливе.
Боюся, я не маю відповідей, які ви шукаєте. Насправді, я вважаю, що ніхто не має.
Але без усіх відповідей ми не зможемо зупинити темних вершників.
З таким ставленням точно не зможете. Те, що вам потрібно, вже є частиною вас. Пошуки знань нескінченні, мудрість, однак, приходить зсередини.
Отже, ви кажете, що ми повинні довіритись тому, що скаже серце? Я можу спробувати.
Так, якщо у тебе є питання, задавай їх.
І якими були попередні вершниці душ?
Я зустрічав надто багато поколінь духовних вершників, щоб запам'ятати їх усіх. Але в цілому я можу сказати. Місяць піднімає пелену минулого і сьогодення, він бачить все і нічого. Сонце кидає виклик часу і простору, воно зцілює і обпікає. Зірка дає життя і несе світло, але з життям приходять втрати, а блискавка, блискавка б'є, коли воїн рветься вперед. І коли з'являється п'ятий, рідкісніший за зірки, що вишукувались в ряд, запалюється маяк надії. П'ята – це свічка, яка веде сестринство і освітлює шлях вперед, щоб прорізати темряву.
Що ти знаєш про церемонію світла?
За життя я не займався друїдськими справами і після смерті планую так і залишити. Однак, щоразу, коли злі сили отруюють Йорвік, воїни Ейден підкорюють їх за допомогою церемонії світла. Але бувають випадки, коли цей процес відбувається навпаки, коли темні сили перемагають світло, спотворюють його і використовують енергію, щоб вивільнити жахіття в нашому світі. Це неможливо зупинити, якщо тільки хтось не схилить шальки терезів. Воістину, єдина константа – це зміни.
Дайте нам пораду.
Я старий і застряг на своїх шляхах. Боюся, що не маю чого порадити. На жаль, я поділюся з вами деякими словами, які я почув від однієї мудрої дами дуже давно. Щоб зачинити двері, спершу треба їх відчинити. Не шукай ключа, бо він слугує лише для того, щоб зачинити. Натомість шукайте міцне коріння, де час зупиняється.
У мене більше немає запитань.
Є над чим розмислити.
Як я вже казав, пошук знань нескінченний. А тепер геть звідси обидва, мені треба поспати після такої довгої балаканини.
Іноді буває важко довіряти собі, але мудрі, прозаїчні слова Магнуса допомогли мені в цьому. Зустрінемося в загоні друїдів для тренування. Настав час ще раз розвіяти цей обман. Це було повчально. Давайте перегрупуємось.